Мар'яна приїхала до обласного центру із Шепетівки спеціально, аби підтримати акцію протесту.
Взагалі в нас в місті, ну, яка ситуація?
Каже, так звані дитячі гроші періодично затримують або не виплачують зовсім.
Нам здається, Взагалі в нас в місті, ну, яка ситуація? Нам здається мамам, що там в нашому управлінні апарату, в нашому соцзахисту грають в покер. Вони закривають очі і вибирають, кому кидати гроші. В нас взагалі непонятній системі кидають. Одним дають, другим не дають, потім затримують. Ну, тобто, ну, незрозуміло взагалі як і взагалі коли чекати.
Схожа ситуація і в самому обласному центрі. Хмельничанки нарікають не тільки на мізерні суми виплат, а й на їх затримку.
Ну, з виплатами ситуація така, що нам їх не виплачують просто. Нам пообіцяли якихось 800 гривень, відмінили 130 гривень, відмінили по соціальним виплатам гроші. І 800 гривень залишили, і навіть їх не заплатили. От раніше я отримувала гроші з 7-8 числа, сьогодні 22, і я не отримала взагалі.
Звітувати перед матусями довелося Світлані Лукомській. Чиновниця каже, таку акцію повністю підтримує. Та навіть більше, керівництво області вже давно підписало звернення до Верховної Ради з проханням відновити соціальні виплати.
Доведено до всіх депутатів Верховної Ради, які сьогодні представляють Хмельницьку область, щоб сьогодні підтримати пропозиції, незважаючи на суспільну політичну ситуацію, і поновити всі виплати, які на сьогоднішній день гарантовані основним законом про соціальні виплати сім'ям, де виховуються діти. До 25 числа я, ну, сподіваюся, дуже хочу, щоб 100% ми виплатили. Сьогодні станом на 22 число ми проплатили по органам соціального захисту по всій області 80% всіх виплат, тобто 3 дні в нас ще є в запасі.
Так чи інакше, але учасниці мітингу сподіваються, що припинення виплат – явище тимчасове. Наразі це питання переглядають у парламенті. Тетяна Присикар, Андрій Храбус для інформаційного випуску.